Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Це третя із семи книг, але в таких е, з ілюстраціями всього тільки п'ять. І я чекаю, коли, коли вже буде шоста і сьома. Також в мене є ще перша, друга, третя, і третя, четверта і п'ята. Е, третя книга. Отака супер обкладинка. А сама вона отакого фіолетового кольору. І в кожної книги свій якийсь особливий кольор. Можете, можете перейти в наш канал і подивитися мої минулі відео. А саме в цій книзі розповідається, як Гаррі Поттера знову хочуть вбити, але вже людина з минулого, яка вті... як в'язень Азкабану, який втік з Азкабану, і от він хоче вбити Гаррі Поттера. Е, також Гаррі Поттер подорожує в такому дивному автобусі. Е, і взагалі в цій книзі дуже багато несподіванок. Напевно, з цих трьох книг, які це третя, які я прочитав, це, напевно, моя найулюбленіша. Тут дуже багато несподіванок, якихось е, перекрутів історій. Тобто ти вже, ти вже розумієш, що буде далі, що там, наприклад, що ти вже знаєш, що ось він винен і так далі, але хопа, і тут все перекручується і так далі. Дуже багато несподіваних якихось моментів. І також в Герміони з'являється новий улюбленець, а також з'являється два нових вчителя, але яких ви дізнаєтесь в цій книзі. Також тут розповідається е, про нову тваринку Гегріда. Е, як ви знаєте, в Гегріда дуже е, незвичайні тваринки. Дуже крута книга, обов'язково вам її раджу, взагалі, як і, е, як і всього Гаррі Поттера. Також, якщо у вас, наприклад, е, немає таких ілюстрованих книг, е, хоча варто б їх придбати, тому що е, ви не пожалієте. Також часом вони стають все, все дорожче і дорожче. Е, то можете придбати так, також не ілюстровані книги, в мене також їх є сім, е, або якщо не хочете е, чекати там шосту і сьому ілюстрованих, то можете або взяти в бібліотеці десь, якщо знаєте, або купити, придбати. Я думаю, що е, саме задоволення від цих книг не так сильно зміниться, тому що ці історії дуже круті. Також, е, якщо е, ви не сильно любите читати, А, і кажете, що ось я подивився фільм, мені цього вистачить. Ні, тому що в фільмі воно все скорочене, взагалі інколи деякі моменти взагалі відрізняються. І, наприклад, якщо взяти е, фільм і книгу, то по сюжету і по деяких подіях мені набагато більше подобається книга. Отже, обов'язково раджу вам цю книгу. Також раджу вам читати українською, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!